То інгредієнти ці мають дуже історичну історію, що пролягає до часів Ференца Йошки, а може і далі. Це блюдо придумали деколи мадярські пастухи. В оригіналі воно робилося із барана, бо вони напасли вівці і тому подібне. І, і, і варили так. Ну, айбо і з часом окультурив це Гарель Гундель, мадярський шеф-повар, дуже великий. І він написав оті класичні рецепти на бограч гуляша. Но, але в кожного регіону в Угорщині цей бограч гуляш має ответвлення. Десь там пасолю давали, десь там торгоньо давали, десь там навіть якусь крала, кралабу моркву і, і петрушку давали. Одним словом, то йде блюдо творческе. Но я роблю такі ісконні штуки класично, як було давно за Ференца Йошки. Ну, все починається з цибулі, megpirítjük a hagymát, mint mondják. Потім, як цибуля примліла, кидаємо туди м'ясо, зажа-, зажарюємо, дотушуємо м'ясо, би легко почервоніло. Так легко це прихопило, то мечемо на нього червену паприку. Мадярську солодку червену паприку. сорок п'ять секунд сте помішали, кіть довше мішаєте, вона згоріти одна і буде гіркий присмак. Ну, а коли ви то перемішали, наляли сте згорі води, і най ото три четверті готове м'ясо наймліє, і потім йдуть кромплі, парадички і вогурки не йдуть, іде ще перець. І хтось так жарить, там, то той жариться, вариться. І коли вже кромплі підходять, тоді я роблю таке, би густушне було, е, треба туди удавити печінку гуляш крема, для того придуманий на гуляш крем, видавати у бограч гуляш. Даєте гуляш крем солодкий. Хто любить, має пікантніше, даєте чіпиш гуляш крем. А потім кіть бедокус файно було, то можна змішати пару регіонів на Мадярщини і додати піцінько торгоньо. Коли сте торгоньо додали, не треба вже мішати, бо торгоньо візьме і впаде вниз і пригорить. Ну, а кой ще так, ну, дуже хоче, ви взагалі охренеть, може утворити, ну то вже не по желанню, пару баночок пасолі, що в нас це продає у Гарушові, но в томаті пасоля, і, і дометати до того швидко, і зняти то, то все з огня. А потім, ну, починається самий великий рок-н-рол. Намітуєте много, зняли сте з огня свіжорізаної петрушки і чесника зверху. Різаного, подарабованого, так? Коли сте то швидко подорабували, накрили сте, і йому треба дати примліти десять-п'ятнадцять минут, би то блюдо Пропахло тим, отими всіма продуктами і, і успокоїлося. Нігде не треба їсти горячої, бо печете просок і не достанете ну, задоволення, розумієте? А так, коли воно все успокоєне, то ви так берете то маленько бограча, налєте собі на доброї паленьки, пообзираєте на цимборові чи цимборки в очі і починаєте бавитися в споживання на бограч гуляша. Ну, того є много. Саме вкусне, то, що я робив, я колись давно за Ференца Йовшки ще майже робив їм бограч гуляш старого барана. Що казали, що гіно з того буде, но, но не вийшло. Якось воно вийшло так, що мега добре, з барана йде мега добрий бограч гуляш. Ото вже йде, йде такий ісконний. Так, так як давно було, як я, моя баба казала, за чеських номалярок, знаєте. Ну. А бограч то є котілок, а гуляш то є гуляш. Бо в нас е, звикли казати, будеш їсти бограч, то все одно, що будеш їсти котілок. Понимаєте? А то ми їмо гуляш.